З миром Божим, нехай вас Господь сохранить і благословить на тому місці, де ви є. Хочу вам сьогодні розповісти, що ж таке воля Божя. Воля Божя, давайте почитаємо першого Петра, четверта глава, з першого вірша по шостий вірш, щоб ви зрозуміли, що от я читаю з Біблії, що таке воля Божя? Тому що багато хто говорить, що я там з Богом напряму, але не знають волі Божої. А воля Божя, вона дана для того, щоб ми остаток свого життя, який нам даний, прожили так, як хоче Ісус Христос, наш Господь і Бог. Давайте почитаємо. Живемо, як ми маємо жити по волі Божій. Отже, як Христос постраждав за нас тілом, то і ви озбройтеся тією самою думкою, бо хто страждає тілом, перестає грішити. Щоб жити решту часу в тілі вже не за пох... не за похотями людськими, а за волею Божою. Ми дуже сильно грішимо в цьому світі. Але Господь, Він, Бог, Він послав на землю свого Сина для того, щоб Він віддав, постраждав за наші гріхи. Він віддав своє тіло. Що ми віддамо за Бога? Ми маємо віддати, ми маємо ставити свої гріхи. Ми маємо розіп'яти своє тіло від гріхів і, і справитись, і стати на путь істинний. Тому у нас такі проблеми, тому у нас такі війни йдуть, тому у нас такі епідемії, голод. І взагалі не тільки у нас, а на землі дуже багато страждань, дуже багато е, люди в паніках, люди постійно боліють. І вот. І тому що люди в гріхах. А Господь говорить, прийдіть до мене і справтеся, я вас научу, як це зробити. Все в Біблії написано. Бо досить, що ви в минулому житті виконували волю язичників, перебуваючи в розбещеності, похотях, пияцтві, безчинному бенкетуванні і огидних ідолослужіннях. Тому вони і дивуються, що ви не берете участі з ними в цій же розпусті, і лихословлять вас. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих і мертвих.
Бо для цього і мертвим була проповідана Євангелія, щоб вони, як люди, прийнявши суд у тілі, жили у Бозі духом. Ми не можемо Богу вгодити по плоті, тому що Бог є дух, і нам треба жити по духу. Як жити по духу? Це ісправити свої гріхи, своє життя і наповнювати свій розум, своє серце Біблією. Біблія – це Слово Боже. Там описана вся історія людства. Це сама правдива книга, яка є. Тож я вас запрошую на воскресні онлайн-служіння, вивчати кожен день Слово Боже, пізнавати Господа Бога. Пишіть мені в лічні сообщення, я вам відповім кожному з радістю. Всіх вам Божих благословень. Амінь.